В офісі молодіжного парламенту Кременчука регулярно проходять надзвичайно корисні та цікаві програми, які допомагають кременчуцькій молоді розвиватися та пізнавати нове. Одна з таких – «Медіасфера для молоді», за допомогою якої учасники занурюються у світ створення медіаконтенту.
Взагалі, молодіжний парламент Кременчука спільно з міською владою вже не перший рік проводить подібні проекти. Починали ми з проекту «Школа журналістики», коли було актуально, були видання, всі писали в газети, хотіли стати відомими журналістами. А от нещодавно, пару років тому, ми переформатували проект, тому що зараз популярні соціальні мережі. Ми зрозуміли, що саме журналістика в цій тематиці дуже актуальна для нашої молоді.
Вчора програма «Медіасфера для молоді» фінішувала. Впродовж місяця учасники отримували необхідні знання, обмінювалися думками, ідеями та творчістю. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука вірять в силу молоді, їхню креативність та здатність змінювати світ.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука фінал проєкту «Медіасфера для молоді». Протягом місяця учасники навчались, як правильно знімати, монтувати, як просувати себе у соціальних мережах. Також у нас були екскурсії до Кременчуцької міської телерадіокомпанії, до модельної школи I'm a Model, також до відділення Кременчуцької поліції. Організаторами проєкту виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Ця програма допомогла молоді навчитися аспектам журналістики, основам зйомки і монтажу, як правильно брати інтерв'ю. Допомагали у цьому досвідчені спікери, які на власному прикладі занурили креативних учасників у медіапростір та показали роботу телебачення зсередини.
Цей день настав. Медіасфера для молоді офіційно завершується. Протягом цього проєкту було безліч дуже цікавих занять для молоді. Приходили к нам дуже круті спікери, які навчали і фотографуванню, і відеозйомці, і як вести свій блог, як знайти ідею, як її реалізувати, ну і головне, як потім просувати свій власний медіапродукт.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький привітав учасників програми із закінченням навчання та вручив їм почесні сертифікати.
Соціальними медіа треба займатися, своїми сторінками треба займатися. Це ваш розвиток, це ваше я, це ваше обличчя в інтернеті, в місті, в країні і за кордоном. Тому що туди заходить дуже багато людей, які ну, вас ніколи в житті, як то кажуть, face-to-face не побачать. Але вони бачать ваші публікації, бачать ваші фотографії, бачать ваші дописи і по ним формують враження про вас, власне, про Кременчук і про всіх нас.
На заключній зустрічі програми «Медіасфера для молоді» учасники презентували свої відеороботи, аби показати, які знання отримали під час навчання. Завдяки цьому можна було побачити, наскільки якісно була донесена та засвоєна інформація під час проєкту. Відповідність та розкриття теми, технічна якість ролику, оригінальність сюжету та презентація. За такими критеріями судді оцінювали фінальні відеороботи учасників.
На початку проєкту ми дивилися їхні презентації, їхніх сторінок, Чули їхні погляди на ведення, тому, маючи таку нагоду зрівняти, да, тих людей, які прийшли до нас і які є сьогодні, по результатам відео, які вони відзняли, то ми бачимо, що достатньо високий рівень, що вони не просто прийшли, посиділи і пішли, а що вони дійсно навчалися, спікери достатньо кваліфіковано надавали інформацію і отриманий досвід – це дійсно результат того, що все зробили правильно.
Молодь вдячна волонтерам молодіжного парламенту Кременчука за отримані знання та досвід під час навчання.
Було дуже цікаво, було дуже багато корисної інформації, знайшла дуже багато друзів. Було дуже-дуже цікаво, мені дуже сподобалося.
Враження дуже класні. Цей проєкт надав багато розумінь про зйомку, контент-зйомку. Враження дуже реально супер. Насправді проєкт дуже класний.
Я дуже в захваті від проєкту, мені дуже все сподобалось. Йшла за метою побачити це все з середини, телебачення, хто такі журналісти, спробувати себе у ролі журналіста. Дякую організаторам, оргкомітету та всім учасникам.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.